Привіт! Ми постриглися і під'їхали під такий маленький китайський <clears throat> ресторанчик, який називається «Зона тіста». От ми зараз сюди зайдемо. Вже пізній вечір, донька каже: "Мама, я теж тут не була. Зайдемо, продегустируємо, побачимо, як тут, що тут. Не були ще тут". От ми заходимо. Ну, у мене було, звичайно, записано якби напряму, в прямому ефірі. Но діло в тому, що там грає музика. От такі столи стоять, бачите? Ну, от так би, вони люблять китайці все так по-сімейному. Бачите, все йдуть і все китайці, гляньте, все китайці, все китайці з маленькими дітьми, все, в общем, в них така якась обстановка. Вони там от сплошна лавка стоїть під стінами, а під тим, де її можна впертися, там стоїть сплошна лавка. А тут столики вже біля лавки, і вже з боків столиків по одному там якомусь стільцю. Отут, бачите, теж столи зсунуті по два, тобто приходять сім'ями, в китайців багато дітей, вони якби приходять сюди відпочити, розслабитись, не заморачуватися з цим ліпкою, з цього тіста, з цими варениками, і вони чудово тут проводять час. Це їхня атмосфера, їхній простір. Ми теж зайшли. Ну, вибір який? Вибір вареників тут великий. Ну, вони називаються не вареники, а пельмені китайські. Тут є пельмені із креветками, із свининою, тут є курячі, тут є говяжі, тут є, можна їх їсти з супами, тут є овочні, а супами це ті самі ж.
До нас підійшла працівник цього ресторанчика
і взяла у нас заказ.
Дивіться, сплошна лавка, наче, бачите, в селі. Біля неї стоять столики, біля столиків там виходить три стільці, а лавка до стіни при цей. Ось нам принесли заказ. Заказ, бачите, на таких ситах. Сита, ці сита із пароварки. Ну, я думала, вони дерев'яні. Ну ні, тому що якщо вони будуть на пару, вони, звичайно, набрякнуть і все. Це йде такий пластик. От, там дирочки, застелено і рідко розкладено. Розкладено всього по 6 штук. Ці принесли нам в такій ось тарілочці. От соус, соус солодкий, соус соєвий, рисовий оцет І там можна ще що. І тут тільки що була десь промелькнула, отакі палички. Ми попросили виделку, тому що, ось, бачите, кружева такі ось лежать, кружева. Пам'ятаєте, колись дуже модно було в інтернеті, їх кругом блюда ними украшали. Ну, це ось вони, ці кружева. Це, звичайно, таке відчуття, що, знаєте, рідко розбавлене пюре і вилите на цю. Макаються вареники в соус. Но діло в тому, що ці, що дали нам на тарілочку, вони були покладені близько один до одного, а вони нічим не змащуються. І коли ми взяли виделкою, він трошки порвався. Можливо б, паличками не порвався б. От, ну, взагалі смачно, смачно. Ну, може, ми ще й дуже їсти хотіли. От там м'ясо, соєвий соус, цукор, спеції. Обов'язково туди входить пекінська капуста. Та ці кружева лежать, і там он лежать оці ж вареники. Давайте глянемо. Ось три сита. В кожному ситі по 6 вареників. Вони з різним, з говядиною, з креветками одне сито, а третє сито, ну, чи то говядина, чи баранина, але пахло такими спеціями, що йдуть до баранини. Форма необична, а соуси має смак такий специфічний, як китайські оці блюда. Там і соєвий є, і солодкий соус, все це змішано. Але коли оце туди макаєш оці вареники, ці пельмені, бачите, вони, з яка начинка в них, воно виходить досить таки смачно. От. Ці вареники, що були на тарілочці, я ж кажу, трошки були, коли ми взяли, трошки порвались, а оці вже з пароварки отлічні. Ось оця йдуть ці кружева. Кружева, колись вони були різної форми, різали і в салати вставляли, пам'ятаєте? Ну, вони так смачні, смачні. Я не знаю, як вони точно робляться, але похоже, скажу, на пюре картошки, яке тонко вилито і піджарено до хрусту. Отакий запах. З'їли ми, що ви думаєте, ми з'їли 3 сита по 6, 18 і 6, 24 пельмені. По 12 штук кожний. Платили ми за них 57 доларів. Що хочу сказати? Хочу сказати то, що це вже, бачите, останнє сито в нас лишилося, це вже от останні, вже ті всі знизу пусті. Хочу сказати, що це не так то дешево. Якщо взяти по себестоїмості, То це трохи дороговато. На ці гроші можна наліпити, знаєте, скільки пельменів? А він, бачите, точно як утюжок формою, да? Закінчуємо соуси, пельмені із третього сита. Розраховуємося і рішаємо, що більше сюди ми приходити не будемо.